Під врожай дві тисячі двадцять п'ятого року аграріям підконтрольної України території Василівського, Пологівського та Запорізького району посіяно озимих на зерно на площі сто вісім, е, сто та вісім тисяч гектарів, що на шість з половиною тисяч, е, гектарів менше, ніж минулого року. З них озимої пшениці дев'яносто три і три тисячі гектарів, озимого ячменю сім і три тисячі гектарів. Е, Крім того, озимого ріпаку посіяно на площі двадцять шість і дев'ять тисяч гектарів. За даними, е, вирощування зразків озимої пшениці, які були відібрані у лютому двадцять п'ятого року, е, з вироблених посівів у Запорізькому районі, е, пошкоджених та загиблих рослин у зразках не виявлено. За попередніми розрахунками, враховуючи стан, е, посівів восени та перезимівлі, е, цих культур, вегетації весною двадцять п'ятого року посіви озимих на вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків є, е, у доброму та задовільному стані. На теперішній час агровиробниками проводиться підживлення озимих, е, культур висіяних, що є важливою передумовою, е, великих врожаїв. Е, На даний момент, е, роботи з підживлення озимих культур, е, здійснено на площі сто вісім тисяч гектарів, що складає вісімдесят п'ять відсотків від прогнозу. Паралельно з підживленням озимих культур, е, здійснюються заходи, е, щодо підживлення озимих культур, е, та внесення засобів захисту рослин, що є невід'ємною частиною догляду за посівами. Це дозволить ефективно контролювати бур'яни, шкідники, е, та хвороби, які можуть негативно вплинути, вплинути на збір врожаю. З настанням теплої погоди, е, аграрії розпочали посіви ранніх зернових, зернобобових культур на площі п'ять тисяч, е, гектарів. У нас прийнята, е, програма економічного і соціального розвитку Запорізької області, відповідно до якої прогнозується, е, ну, виробити, зібрати триста сорок п'ять і три тисячі, е, тонн, е, зерна. Це те, що ми прогнозуємо на рівні минулого чи більше. Згідно цієї програми для забезпечення продовольчого це сто двадцять п'ять тисяч тонн. Тобто, ну, вдвічі більше ми плануємо зібрати.